Георгій Біркадзе, експерт з економічних та політичних питань, разом з нами в цій студії. Вітаємо.
Раді бачити.
Вітаю, дуже радий вас також бачити.
Навзаєм. Будемо зараз говорити про гроші на розвиток бізнесу за програмою «Власна справа». І їх отримали двісті дев'яносто два ветерани. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. Їм виділять грантів на сто двадцять три мільйони гривень. За програмою учасники бойових дій або ж другий з їх подружжя можуть отримати гранти від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. На розмір суми впливає кількість робочих місць, які підприємець планує створити. Пане Георгію, як взагалі вам така ініціатива і, в принципі, в розрізі загальноекономічних показників?
Да, я вважаю, що це дуже приємна новина для наших ветеранів. Ми бачимо, що держава турбується за цих людей, і я вважаю, що це дуже добре. Я хочу сказати в цифрах, що вони отримали сто дев'ять мільйонів. Це була по цій програмі «Свій бізнес» двісті шістдесят людей, громадян, також і родичі отримали ці гроші. І в наступному році, це мається на увазі, вибачаюсь, в цьому році, в двадцять четвертому році, вони отримують іще додатково сто сорок мільйонів. Тобто разом це буде десь біля двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. І я вважаю, що це програма дасть можливості, щоб люди, які створюють бізнес, а це така комбінована допомога. Ми знаємо, що це тридцять відсотків це вкладає людина сам, а сімдесят відсотків це дає грант держава.
Тобто тридцять відсотків самому треба віднайти?
Так, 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 так.
Угу.
І хочу додати, що сьогодні в майбутньому держава хоче забезпечити наших військових, щоб на це програми було можливості, так скажемо, акумулювати біля одного мільярда доларів. Тобто десь буде цифра в майбутньому сорок мільярдів гривень.
тридцять відсотків самому і треба вдало виписати бізнес-план.
Так, обов'язково, і також це можна буде робити так через Дію, через програму, і це так дуже швидко можна зробити.
Угу. А скільки от зараз держава надала грантів на сто двадцять три мільйони гривень, а скільки ми можемо очікувати у вигляді податків повернення в бюджет грошей? Скільки цей бізнес може принести, на вашу думку?
А, дивіться, ну, і ще раз хочу наголосити, що це було сто дев'ять, тобто сто десять мільйонів і, і ще плюс сто тридцять, тобто разом це буде двісті п'ятдесят мільйонів, ну я думаю, що вони сплатять обов'язково двадцять відсотків податків, як, як всі, ну, але там є Інша схема це, це сім відсотків.
Угу.
Якщо це ФОПи, і тут є можливості, і ФОПи також можуть отримати ці гроші. Тому я сподіваюся, що десь біля десяти відсотків від цих грошей можна буде розраховувати державу.
Угу. Ну, але в цілому це хороший сигнал а, тим, хто роздумує, чи починати власну справу. А, для...
Так, ми знаємо, що наші герої, вони ж коли повертаються, їм потрібно займатися, у них є у всіх родина, забезпечувати потрібно свою родину, тому я вважаю, що це дуже такий гарний сигнал для наших хлопців і дівчат.
Угу.
Ви, можливо, досліджували цю тему і знаєте, який саме вид бізнесу превалює? Які бізнеси відкривають?
Сьогодні?
А?
Сьогодні?
Так.
Слухайте, ну я не можу сказати е, так прямо, але я вважаю, що сьогодні дуже цікавий це ай ті-бізнес, це енергетичний напрямок, це...
Я маю на увазі, от відкривають на ці гранти.
А, на ці гранти, слухайте, ну там різні, я читав, від перукарні і, так, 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 да, більше сфера послуг, і є люди, які також там пропонують, наприклад, там вкладання грошей в агронапрямок.
Сфера послуг, тобто, так? Угу.
Є хто хоче починати, наприклад, там випускати е, дрони. Тому, ну, я сподіваюся, що ця програма дасть можливості, щоб країн, наша держава також отримала якусь, так скажемо, вигоду.
Загалом, чи вдалий зараз час в умовах війни вкладатися в бізнес, розпочинати його та розпочинати якийсь стартап?
Так, Максим, я, я, я впевнений, хочу вам сказати, що ми також, наприклад, компанії моєї родини, ми отримали кредит п'ять сім дев'ять, і я вважаю, що сьогодні обов'язково потрібно вкладати бізнес, обов'язково сьогодні ми повинні допомагати нашим громадянам і влаштувати їх на роботу. Це ж робочі міста. Ми розуміємо з вами, що якщо ми сьогодні закликаємо наших партнерів, щоб вони вкладали гроші в нашу країну, то ми обов'язково повинні вкладати гроші.
Ну так. Ми маємо самі показувати приклад, так?
Так, сто відсотків.
Ви про це.
Приклад давати обов'язково.
Давайте будемо рухатися далі до іншої теми. Україна хоче безмитну торгівлю із Є С закріпити в угоді про асоціацію. Тут також стало відомо, що буквально напередодні Велика Британія продовжила безмитну торгівлю з Україною ще на п'ять років, а ось до двадцять дев'ятого року.
До двадцять дев'ятого року.
А цікаво, чи власне підуть європейські інституції, країни Європейського Союзу на нашу пропозицію закріпити ось цю безмитну торгівлю в угоді, і а що це може при, принести нам в подальшому?
Дивіться, ну я б хотів би почати з того, що у нас був, до нас приїжджав е, Жозеп Боррель, да, і ми побачили, що дійсно було такі зустрічі дуже важливі в нашій країні.
Жозеп Боррель.
Ми бачили, що е, також і коментував е, прем'єр-міністр пан Шмигаль, і е, також ми знаємо, що від зустрічі ми сьогодні бачимо підтримку, і про що говорив пан Боррель, що е, Україна сьогодні на першому місці для Євросоюзу, і вони пообіцяли нам, і я сподіваюся, що обов'язково нам нададуть один мільйон снарядів, про що була мова, і ми знаємо, що, на жаль, в прошлому році, в двадцять третьому, нам надійшло тільки п'ятдесят відсотків цього снарядів, але в цьому році я вважаю, що і сподіваюся, що нам допомогуть і нададуть нам мільйон. Також Боррель, Жозеп Боррель був, ми знаємо, на виробництві дронів, і ми знаємо, що він заявив, він сказав, що ми дійсно дуже потужна країна по виробництву. І стосовно торговлі, торгівлі, про що була мова. Ви знаєте, <clears throat> я вважаю, що сьогодні нам потрібно обов'язково це, так скажемо, підписати у, в, вписати це в документи на папері, тому що ми бачимо, що наша економіка не витримає. Якщо ми сьогодні не будемо постачати нашу агропродукцію, яку ми сьогодні виробляємо, нам буде дуже важко. Хочу сказати в цифрах. В двадцять першому році торговлі у нас було сорок один відсоток з Європою. Сьогодні ми маємо шістдесят чотири відсотки. Тобто у нас зростає торговля з Європою, а сьогодні наші сусіди, на жаль, сьогодні, от тільки що ми бачили, про що була мова в Польщі, вони блокують, але Євросоюз нас підтримують і е, кажуть, що вони будуть нам допомагати. Ми знаємо, що на це Євро, Євросоюз дає шалені гроші, компенсують, я маю на увазі Польщу, Словакію, Венгрію, надає на це мільярди доларів. І ми бачимо, що не дивлячись на, на все це, на жаль, вони сьогодні блокують кордони. Я вважаю, що нам потрібно сьогодні, Максим, обов'язково дотиснути Євросоюз, і щоб, щоб було продовжено без постачання нашої продукції і не було ніякого обмеження. От тоді наша економіка, вона буде така міцна.
Але поки що так, ми, ми маємо відміну імпортних мит для сільгосптоварів з України до дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно цього рішення.
двадцять п'ятого року, липнього місяця, ми сьогодні можемо говорити про те, що воно у нас, ми забезпечені. А далі я вважаю, що нам потрібно, поки ні, ми не будемо в Євросоюзі, то нам потрібно м, далі також продов- продовжати так кожного року.
Кожного разу поновлювати, так.
Ну, це непроста робота, дипломатично непроста робота, тому що раніше польський єврокомісар погрожував заблокувати безмитну торгівлю України з Є С, говорив про те, що надмір є агроімпорту з України, і бачимо, що буквально місяць безперешкодно пропрацював кордон, і сьогодні знову е, почалися протести. І сподобалося польським підприємцям, сподобалося. Вони бачать, що цей інструмент дієвий.
Єдине, що я хочу додати, е, Ольга, справа в тому, що е, Євро... е, По- По- Польща, е, Словакія, Венгрія, е, Угорщина, вибачаюсь, вони розуміють, що вони з нами сьогодні не можуть бути конкурентами, тому що наша продукція, е, сьогодні ми знаємо, що у нас дуже якісна продукція, і у нас сьогодні дуже низькі ціни. Тому вони розуміють це, що о, для них це не дуже гарно, тому вони це блокують. Але хочу сказати, що чомусь вони, знаєте, вони як, чомусь вони це бачать, що от ми постачаємо. А я хочу сказати, що Євросоюз дуже великі гроші на це заробляє. Дуже великі. Ніж не тільки ж ми на це заробляємо. Тому я вважаю, що повинно бути все справедливо. І сподіваюся, що будемо і далі постачати нашу продукцію.
Сподіваємося на це.
Хоча навіть на перший погляд, зайшовши в будь-який маркет, можна зустріти дуже багато саме польської продукції на будь-якому прилавку.
Да, у нас так, так, я згоден з вами.
Саме тому ми рекомендуємо обирати вітчизняне та давати шанс нашим виробникам.
Українську.
Дякуємо вам,
Згоден.
Спасибі.
пане Георгію.
Дякую, дякую, що я був з вами сьогодні.
Георгій Біркадзе, та.
Георгій Біркадзе.